Сьогодні ми познайомимося з таким інструментом, як корекція білого чи чорного.
Добрий день.
Ну, дозволяє він, якщо він дозволяє додати якби рельєф, підсилити тінь і створити ефект рельєфу, додати яскравість до фотографії і так далі. Давайте я продемонструю спочатку на простому прикладі. Для цього треба, щоб це показати, створити додатковий шар. Нагадую, це або комбінація клавіш контрол джі на клавіатурі, або ви берете, ведете просто картинку сюди вниз до листочка. І ви створите додатковий шар поверх нижнього шару. Давайте, тільки я хочу створити пустий шар просто. Для того, щоб створити пустий шар, я нажимаю просто кнопочку без введення своєї фотографії. Ось в мене пустий шар. Якщо я відключу якби то, що внизу, то в мене буде, ну, якби видно, що це пустий шар. Давайте на цьому пустому шару зробимо градієнт. Для цього ми візьмемо інструмент градієнт ось тут. Виберемо, якого типу градієнт. Я хочу чорно-білий зробити. Ну, тут можна вказати, якого вигляду він буде. І далі поведемо від початку до кінця фотографії. Тепер дивіться, якщо ви зайдете в шар і двічі класнете по ньому, то відкривається таке віконечко. І якщо тут е, вести повзунки, то ви відповідно будете забирати якийсь колір. Да? Оце забираємо е, повністю чорний, оце забираємо білий. От бачите, починає білий зникати. Тут на певному етапі можна зупинити, нажати клавішу Alt на цьому повзуночкові, жмемо Alt і клацаємо мишкою по цьому повзунку, і ми його розділимо на дві частини. І можна робити такий ефект переходу, типу, між фотографій. От. Наприклад, можна тут ще, допустимо, відвести чорний і зробити ось такий ефект. Цей інструмент використовується не просто, щоб такі от ефекти створювати, а Він також створюється для того, щоб покращувати вигляд фотографій. От давайте цим і займемося. Наприклад, я хочу поміняти коси, зробити більш світліші. Робимо копію шару. Тепер дивіться, тут є, якщо ви зайдете сюди, тут є різні елементи, різні якби, налаштування змішування. Візьмемо, сьогодні попрацюємо з двома елементами, це з екраном і з множенням. Screen – це екран, а Multiply – це множення. Наприклад, візьмемо screen, тепер двічі класнемо по нашій фотографії. І тепер дивіться, ми ведемо так, щоб на косах ось такі ефекти проявилися. Пікселі. Далі, для того, щоб цей ефект змягчити, ми оцю, цей маркер розділяємо на дві частини альтом і ведемо ось так. І бачимо, що колір косей помінявся. Якщо я зараз натисну ОК, що далі робити? Ну, було ось так, ось такі коси стали ось такі, так? Причому коси помінялися не тільки у мене, а як бачите, вони стали такими блискучими в більшості дівчаток на задньому фоні. От тому для того, щоб попрацювати з цими косима, щоб вся сама фотографія залишилась такою самою, а помінялись тільки коси, ми робимо маску. Нагадую, щоб зробити маску, ми нажимаємо Alt і ведемо фотографію на е, значок фо- фотоапарату тут внизу. Ми зробили маску. Тепер ми можемо взяти ось тут білий колір і кісточкою підтерти тільки те, що нам потрібно. От мені треба поміняти колір косей, я зменшую трошки кісточку і просто веду по косам. Так. І так само роблю на задньому фоні дівчаток. Як бачите, от тут були темні, взагалі коси, нічого не було видно, а зразу видно, як вони світяться. Ну, на моєму обличчі, наприклад, це погано видно, на, якби, на обличчях дівчаток дуже гарно видно, як воно, як колір косей міняється і стає більш таким блискучим.
Далі ви цих два шари зливаєте. Для цього, щоб їх злити, або мишкою виділяєте шифтом їх два і нажимаєте Merge Layers, і якби вони зливаються. Якщо ми подивимося, да, то було ось так, стало ось так. Далі. Також ми можемо міняти орнамент. Ось тут на, якби щоб він краще виділявся, ці квітки краще виділялися. Давайте візьмемо, попробуємо це зробити не вже не скріном, а зробити мультиплаєм. Беремо фотографію, робимо з неї шар. Вибираємо тут режим. М, да. Як зробити ще, що треба зробити для мультиплая, щоб оцей ефект покращити. Якщо я хочу темні кольори покращити, то мені треба зробити, якщо мені треба фотографію підтемнити, то мені треба ось тут нажати на клавіатурі контрол U і забрати Saturation. Якщо я не забираю Saturation, то я буду підсвітлювати. Я заберу Saturation, тисну ОК і візьму режим Multiply. От бачите, дві фотографії наклалися і вийшов такий от е, колір. Да? Ви тепер двічі клацаєте. Так, і добиваєтесь того, щоб е, на е, скатертині появилася текстура. Це можна вести зліва, ось, або вести справа. Ось ось такі текстурні елементи, щоб появилися. О, далі розділяєте і послаблюєте цей ефект. Натискаємо ОК. Далі знову робимо масочку з альтом і скатертину підтираємо. Як бачите, вона стає ось такою більш яскравою. Навіть папір він стає таким більш, ну, якби текстура краще виділяється. Так, ну і також наш натюрморт.
Можна зменшити пікселі. Простіше ось тут. Так, було ось так, стало ось так. От. Теж зливаємо два шари. Merge Layers. Навіть ви можете добитися кращого вигляду кофти, наприклад. Дивіться, створюємо шар. Попробуємо, попробуємо. Давайте попробуємо скрін спочатку. Чи Multiply давайте візьмемо. контрол У. Добавляємо текстуру. Ось так. Робимо маску. І збільшимо трошки розмір кісточки. Так. Було ось так, стало ось так. Мені кажеться, що коли підсвічено було краще, да? Коли ми затемнили. Да. Давайте навпаки тоді скрін візьмемо. Цей видалимо шар. Попробуємо скріном взяти. Так, попробуємо скрін взяти. Єдине, що коли за двічі клацаєте, воно буває сюди появляється. Так. Так, нажимаємо Alt. І пробуємо так зробити тепер. Маску робимо.
Так, дивимося, краще чи гірше стало. Так, краще, правда? От, ну, навіть якісь елементи одягу можна покращувати цим інструментом. Також можна додати об'єму трохи до цих кульок. Давайте візьмемо multiply, попробуємо також це зробити. Беремо контрол U, нажимаємо, забираємо Saturation і ставимо Multiply режим. І тепер ось тут будемо ввести так, щоб на кульках появилися тіні. До речі, цей режим, отут, до речі, з косима теж можна погратися. Розділилось воно так, опа. Добавляється таке світіння, якщо ви помічаєте, на кос-, косах таке світіння появилося. Зараз візьмемо, підітремо маскою. Побачите це. Така тінь з елементами світіння появляється. Тобто ось таким чином можна якби це використовувати, щоб покращувати фотографію. Я об'єднаю шари і зараз ще з кульками пограємося. Так, пробуємо Ctrl, Ctrl-U, забираємо Saturation. Робимо режим Multiply. Так, пробуємо засвітити. Але так, щоб у нас були тіні на, на кульках. Якось раніше робив, то були ті тіні знизу. Давайте все-таки з цієї сторони попробуємо. І пробуємо робити маску і підтирати. Ну, воно робить темніше, да? Давайте попробуємо зробити все темніше і подивимося, як воно буде виглядати.
Чи краще, чи щось ми покращили, чи не покращили. Звичайно, там десь треба в деяких місцях менше зробити кісточку, тут підтерти. Було ось так, стало ось так. Мені кажеться, треба навпаки світліше зробити. Світліше зробити. Я думаю, чи скріном, чи зробимо, чи multiply. Просто якщо скрін брати, то воно буде дуже світлим. Ну, ось так додаємо, дивіться. Типу тіні, щоб підсилити, щоб зробити таку об'ємність. Тепер пробуємо робити маску і підтирати. Звичайно, тут треба тоді весь, весь тут малюнок підтерти там, там, де іменно у нас стіна. Так. Було ось так, стало ось так. Така додається до кульок більш краща об'ємність. Тіні стали краще виділятися і взагалі виділяють, ну, фотографія краще виглядає. Ось так, ось такий інструмент. <clears throat> Далі ви зжим, зливаєте фотографію і виглядає вона тепер ось так. Давайте подивимося, як вона була на початку. Ось, а як вона стала в кінці. Набагато краще. От. Все було зрозуміло, як воно робиться чи ні. Діти. Діти.
Да.
Я це відео скину в YouTube. Ваше завдання там, наприклад, покращити в людей коси, підсилити орнаменти, тобто модифікувати фотографії за допомогою цього інструмента. Ну, декілька якихось операцій зробити, щоб було видно, що ви якісь маніпуляції з допомогою цього інструмента зробили. Нагадую ще раз, як це робиться. Перше, це ви робите дублікат шару. Да? Далі ви для верхнього шару додаєте якийсь ефект або screen, або multiply. Якщо берете multiply, то для multiply треба ще зробити, нажати контрол U і забрати saturation, якщо ви хочете затемнити фотографію. Якщо хочете навпаки підсвітлити фотографію, то ви saturation не трогаєте.
Якщо хочете підсвітлити фотографію. Наприклад, ось так. Ось ви хочете підсвітлити, наприклад, то saturation тоді не трогаєте. Наприклад, тут текстури появилися, можна для кофти щось зробити. Там, наприклад, так само. Наприклад, зараз хорошо дуже виділяється цей орнамент. Ну, таким чином. Е, тому, можливо, треба буде для Multiply робити зменшення saturation на нуль. Так? Е, після того, як, як ви зробили якісь маніпуляції з шаром, ви робите масочку, нажимаєте Alt, ведете донизу, щоб тут маска появилася. І обов'язково тут верхнім кольором ставите білий колір, берете кісточку і підтираєте то, що ви поміняли. Тільки, ну, то, що ви хочете змінити, да, щоб проявилося воно на нижньому шарі, ви берете там, підтираєте. Зрозуміли? Ну, а далі два шари зливаєте, Merge Layers, і далі робите знову копію шару і робите знову якісь маніпуляції. Я це відео виставлю в YouTube, тому ви зможете подивитися і виконати це завдання там. Ж кажу, головне, щоб ви там два чи три елементи на фотографії поміняли, щоб я побачив, що на фотографії щось змінилося, використовуючи цей інструмент. Все, тоді гарного дня вам, до побачення.
Богдан Йосипович, а можете, будь ласка, скинути код до Google класу?
Да-да, я зараз кину. Тільки я відео десь впродовж тижня виставлю, добре?
Добре, дякую.
Бо воно монтується дуже довго.
Окей.
От. Так, все тоді, до побачення.
Добре, все, до побачення, гарного дня.
До побачення.